Дуже багато докторів, вони кажуть лікувати полікістоз, причому сильними гормональними таблетками.
Дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли, чому лікарі так говорять. Коли ми навчаємося в медичному університеті, ми вивчаємо анатомію і фізіологію, але починаючи з третього курсу, ми починаємо вивчати протоколи. Не то, як допомогти людині, а протокол. В реанімації це підходить, але в терапії це катастрофа, тому що протокол знімає симптом, але не робить вас здоровим. Чому лікар використовує протокол? Тому що якщо ви на нього нажалуєтесь, то правосуддя на його стороні. Він зробив так, як йому сказали, тому його будуть захищати. Ось в цьому і полягає суть. На жаль, вона дуже ну, неприємна, болюча, але це є реальність. Це важко чути, але полікістоз не треба лікувати. Треба не симптом усувати, не гормони давати жінці. Бо коли ви даєте жінці гормони, ви перетворюєте її в чоловіка на рівні мозку. І коли ви жінці починаєте давати, наприклад, правші, там контрацептиви, то в неї виникне інфаркт.